Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Зранку російські військові обстріляли Станіслав та Інгулець. Гатили по правобережжю і минулої доби. Пошкоджені будинки, гаражі та завод. Теплий одяг від дитячого благодійного фонду з Німеччини роздали херсонцям, чиї будинки були затоплені внаслідок підриву армії Р Ф Каховської ГЕС. Виїхали з Херсона майже два роки тому, зайнялись волонтерством та відкрили арт-кав'ярню. Історія подружжя Баришевих. Вранці після десятої години армія Р Ф обстріляла правобережну Херсонщину, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку знову під обстрілом Станіслав. Там постраждала жінка шістдесяти дев'яти років. І також є зафіксовано прильот по Інгульцю. Там попередньо один постраждалий. За минулу добу четверо постраждалих – це працівники пожежної станції охорони Станіславі, які, поряд з якими влучив ворожий дрон «Камікадзе», отримали акубаротравми, хлопці були шпиталізовані.
Обстрілювали Станіслав і вночі, говорить сільський голова Іван Самойленко.
Без десяти час ночі, так, були обстріли шість разів із пушки і двадцять один раз із града. Постраждало близько десяти будинків. В одному будинку був, була пожежа. Там же ж і біля больниці, біля швидкої прилетіло, да, по цей, побило машини, там вікна біля лікарні, біля школи дуже багато прильотів, теж вікна повилітали всі, ну ті, що були О С Б забиті. Лінії електропередач порвані, газопроводи порвані, трубопроводи під низу, і слава Богу, все нормально.
У Херсоні внаслідок обстрілів міста російською армією пошкоджені будинки, магазин і будівля заводу дитячого харчування. Наталя говорить, вибухи чула після двадцять третьої години.
Прилеты по дороге везде. Дом, магазин, на заправке.
У квартирі Анатолія вибиті шість вікон.
Вікна в залі пошкоджені. Це було десь о двадцять третій, десь п'ятнадцять були мощні прильоти біля будинку і осколками побивало вікна. От же ж потолок пошкоджений, стеля. Тут теж вікна. Пошкоджені вікна, тут хлопці вже, як кажуть, працюють, слава, як кажуть, Богу, що приїхали бистренько. Це тут ми ховалися. Це бомбосховище, світло ми тут і облагородили трошечки самі, як кажуть. От світло зробили самі з квартири. Отут ми ховалися.
Це дуже велике бомбосховище. Тут, виходить, сімдесят метрів в длину і двадцять метрів в ширину. Можна було б пересидіти, ну а так як бачите.
За минулу добу Херсонська міська територіальна громада була під обстрілом п'ятнадцять разів, повідомляє місцева військова адміністрація. Військові Р Ф випустили шістдесят п'ять снарядів по Херсону, Садовому та Антонівці. Загиблих і поранених немає. Через обстріли чотирнадцятого січня ввечері у Херсоні загорілись гараж та автомобіль, а також житловий будинок, повідомили в обласній державній службі з надзвичайних ситуацій. Пожежі гасили вісімнадцять рятувальників, залучили п'ять одиниць техніки. У Бериславському районі під вогнем артилерії була Михайлівка.
За минулу добу ворог здійснив сто двадцять один обстріл, це сімсот вісімдесят вісім снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння по цивільним населеним пунктам вздовж річки.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Після підтоплення будинку через підрив російськими військовими Каховської ГЕС залишилась без речей і одягу, розповідає Антоніна.
Я получила жилетку теплую. Теплую жилетку сорок восьмой размер. И потом еще что-то. Сейчас я посмотрю. И получила я чуни, или как называется. Теплые.
Лана отримала теплий одяг для матері.
І в мене мама інвалід, уже і тапки є, і обогріватися є чим. Очень класно.
За одягом прийшла і Тетяна, у неї двоє дітей. Жінка також доглядає за вісімдесятичотирирічною бабусею.
Хата в мене після обстрілів, вікна всі розбивалися, дах теж постраждав. Сьогодні ми отримали теплий одяг, жилетки, термобільйо.
Одяг надав німецький дитячий фонд. Оформленням допомоги займався фонд громади Херсона «Захист», а роздачею в місті – благодійна спілка «Іринина родина», розказує керівниця Херсонського центру «Софія» Ольга Цілінко.
Першу партію ми передавали два тижні тому. Її отримали родини, в яких є дітки, тому що це ж все-таки дитячий фонд.
Так.
От, але прийнято було рішення продовжити і забезпечувати далі людей.
Сьогодні теплі комплекти отримали п'ятдесят людей, говорить засновниця благодійної спілки «Іринина родина» Ірина Прасько. До цього сорок дві родини, які виховують дітей. Іринина родина опікується херсонцями, чиї будинки були підтоплені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Організація роздає продуктові набори та розвозить гарячі обіди.
Ось тут наш штаб якоби, ну це моє подвір'я, і я всім, хтось допомагає, Дійсно, ми роздаємо гарячі обіди. Потім, ну що ж обіди, той захворів, тому візочок треба, тому те, тому ліки, тому треба машина кудись відвезти. І це так потихоньку, і ми зробили таку родину. Вже сто двадцять чоловік, нам вже півроку виповнилося з шістого січня.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Це арт-кав'ярня херсонського подружжя Богдани та Дмитра. З рідного міста вони виїхали у перші дні повномасштабного вторгнення. Батьки дівчини лишались в окупації ще два місяці.
На початку війни. Виїхали, тому що була дуже велика небезпека. Запакувалися в машину, собаку, тварин і просто поїхали. В чому були, в тому поїхали.
Богдана розповідає, після виїзду з Херсона почала організовувати допомогу містянам, які лишались в окупації. Зараз основний напрямок – підтримка Збройних сил України.
Що ми робимо з мамою, це ми робимо окопні свічки. Ми зараз їх виготовлюємо для дуже різних, тому що хлопців на різних напрямках потреб дуже багато, тому крутимо, <laughs> заливаємо і потім відправляємо. Або через волонтерів, або до нас напряму звертаються хлопці. Також розписуємо гільзи, які потім їдуть на аукціони і допомагають хлопцям збирати кошти на їх потреби.
До повномасштабного вторгнення її чоловік Дмитро працював відеографом, сама Богдана – художниця. Перед відкриттям кав'ярні подружжя відвідувала спеціальні курси. Заклад відкрили на кошти від продажу автівки, розповідає Богдана.
Ми давно хотіли створити якесь дуже затишне місце, де люди можуть не тільки насолодитися кавою, а й відвідати якісь цікаві події, наприклад, творчі, наприклад, виставка картин або виставка якихось робіт. Це те, чого реально не вистачає, і це буде доступно всім. Так як ми лишилися дому, то зараз ми хочемо відусіль зробити і для всіх дуже щось затишне і дуже домашнє. В нас можна прийти і надихнутися, тому що постійно проходять невеличкі виставки. Зараз проходить виставка мініатюрних робіт. Також кожних вихідних проходять майстер-класи, де ви можете відволіктися і створити щось для себе.
Відвідувачка кав'ярні Яна каже, прийшла сюди вперше, але з Богданою була знайома раніше.
Я з Одеси, а в кав'ярні перший раз, а на майстер-класи ходжу регулярно до Богдана.
Богдана каже, хоча арт-кав'ярня працює лише три місяці, мають постійних відвідувачів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.